сьомого листопада під головуванням голови районної державної адміністрації депутата Харківської обласної ради Богдана Реви відбулася районна планерна нарада з керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, основних служб життєзабезпечення населення району, сільськими та селищними головами. Голова райдержадміністрації Богдан Рева спільно з начальником управління праці та соціального захисту населення Ольгою Кондратюк проведуть перевірки щодо виконання загальнодержавної програми забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення. І хоча пандусами у районі обладнані лікувальні заклади, заклади соціального захисту населення та адміністративні будівлі, деякі голови сільських та селищних рад безвідповідально поставилися до даного питання і не звернули увагу на те, що елементи доступності мають бути правильної конфігурації з твердого покриття відповідного куту нахилу, щоб інвалід на візку мав змогу самотужки без сторонньої допомоги ним скористатися. На сьогодні на території Лозівського району проживає тисяча п'ятсот п'ятнадцять інвалідів, з них чотириста шістдесят осіб, які мають обмежені фізичні можливості, в тому числі сімдесят осіб пересуваються за допомогою інвалідних візків. У районі складено реєстр інвалідів-візочників, за кожним з них закріплено фізичну особу, приватне підприємство чи сільськогосподарське підприємство, що знаходиться на території відповідної сільської або селищної ради, де проживає інвалід-візочник. Створення належних умов життя дасть змогу людям з особливими потребами повніше реалізувати особистий потенціал та не відчувати власної безпорадності. Крім того, на засіданні йшлося про підготовку приміщень для утримання худоби в зимовий період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років в господарствах району. У районі створена оперативна робоча група з обстеження стану готовності ферм до зимівлі, відповідність протипожежним нормам і техніці безпеки та стану готовності технологічного обладнання. На даний час перевірені всі фермерські господарства району, їх готовність до зими сто відсотків. За реалізацію зазначених програм здійснюється постійний контроль. За розпорядженням голови Лозівської райдержадміністрації депутата обласної ради Богдана Реви в Лозівському районі проходять семінари з питання зберігання, вирощування та догляду сільськогосподарських культур за участі науковців, провідних спеціалістів, агрономів. Так, десятого листопада у залі засідань райдержадміністрації відбулася районна семінарна рада, на якій розглядалися особливості технологій вирощування озимих культур в умовах Харківської області. На нараду були запрошені керівники, головні агрономи сільськогосподарських підприємств району, фермери, представники районних служб. У ході наради також було розглянуто питання про реакції сучасних сортів озимих культур на стресові умови вирощування. Як зазначив старший науковий співробітник, кандидат сільськогосподарських наук Інституту рослинництва імені Юр'єва Юрій Огурцов, через нестачу вологи в ґрунті сходи озимини по Харківській області нерівномірні та отримані не на всіх полях. На перше листопада в Лозівському районі засіяно майже двадцять дев'ять з половиною тисяч гектар. Зійшло чотирнадцять цілих три десятих тисяч гектар, що складає сорок вісім відсотків.
Это связано с тем, что было очень мало осадков в период, в период посевной кампании и после периода посевной кампании. И в связи с этим <clears throat> недостаток влаги в посевном слое почвы как бы ну, не, не, не обеспечил семена достаточно, достаточным количеством влаги, они не смогли прорасти и дать всходы.
Незважаючи на невтішні сходи озимини, Юрій Євгенович підкреслив досвідченість та компетентність, з якою підходять до своєї роботи керівники сільськогосподарських підприємств Лозівщини.
Работают они очень эффективно, получены хорошие результаты по агрофирмам. И действительно они работают, ну, в хорошем направлении, есть и хорошие результаты.
Своїм досвідом та технологіями вирощування озимих культур поділилися керівники сільгосппідприємств, які в цьому році досягли найвищих показників. Директор товариства з обмеженою відповідальністю ес ве «Агро» Геннадій Маймістов та заступник директора Лозівського ха пе пе Олександр Дейко. У ході семінару було розглянуто понад п'ятнадцять питань. дві тисячі одинадцятий рік став без перебільшення переломним в житті лозівських районних бібліотек. Принаймні для тих, що долучилися до конкурсу, організованого програмою «Бібліоміст». Програма «Бібліоміст» спрямована на розвиток сучасної системи публічних бібліотек і впроваджується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів у рамках партнерства з фундацією Білла та Мелінди Гейтс, на підтримку якої фундація Гейтс надала грант на суму двадцять п'ять мільйонів доларів. У конкурсній програмі приймали участь сім бібліотек району – Катеринівська, Смирнівська, дві Орільські бібліотеки філії, Центральна та дитяча бібліотеки. І хоча умови програми були досить суворі, велике бажання колективу бібліотек і директора Центральної бібліотечної системи Лозівського району Людмили Рябової, їх переконливість, змістовність конкурсної програми та підтримка районної влади привели в наш район до перемоги. Всі сім бібліотек за результатами другого раунду стали переможцями і отримали п'ятнадцять комп'ютерів, оснащених веб-камерами, мікрофонами, ліцензійним програмним забезпеченням, комплектами обладнання для об'єднання комп'ютерів у мережу, принтерами та сканерами. одинадцятого листопада в Комсомольській бібліотеці філії відбулася урочиста презентація проєкту програми «Бібліоміст».
Тобто ми, працівники програми «Бібліоміст», не маємо ніякого впливу, це є незалежне оцінювання, тому якщо бібліотека стала переможцем, її заявка дійсно була дуже високого, високої якості. Тому ми ще раз вітаємо бібліотеки і ще раз хочемо подякувати районній владі за підтримку бібліотек і за те, що завдяки їх допомозі інтернет у бібліотеках сел Лозівського району став дійсністю. Ще раз дякую.
На урочистому заході були присутні представники програми «Бібліоміст», представники влади, бібліотечні працівники, юні читачі та спонсори. Звучали теплі, щирі вітання.
Я хочу Комсомольскую сельскую раду поздравить с этим прекрасным событием.
Я не думаю, что на сегодня э, это малозначительное событие, это очень серьезно. Почему? Потому что это связано в первую очередь с детьми. И мы все знаем, что самое дорогое, самое ценное, что у нас есть, это дети. Потому что будущее громады все равно за детьми. И сегодня то, что произошло, э, будет вот таким основным прекрасным вкладом в хороший, перспективный такой напрямок для тех, кто хочет учиться. Это в первую очередь.
У своєму виступі директор Лозівської районної централізованої бібліотечної системи Людмила Рябова адресувала слова подяки за співпрацю у проєкті «Бібліоміст» особисто голові райдержадміністрації Богдану Реві та регіональному представнику програми Віктору Щетинину, які проявили наполегливість, стали генераторами ідей та добилися рішення багатьох питань, пов'язаних з впровадженням програми. Святкову стрічку з нагоди відкриття перерізали почесні гості, голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров та регіональний представник програми «Бібліоміст» Віктор Щетинин. Відтепер користувачі районних бібліотек зможуть вільно та безкоштовно користуватися інтернетом.
А, Я часто пользуюсь услугами библиотеки, так как здесь сейчас э, м, провели услугу интернет бесплатно. Мне удобно и в электронную почту заходить, э, проверять свои письма, и работаю, так как я учусь на заочном, работаю, материал здесь еще дополнительный, которого нет в книжках. Ну, очень удобно и, э, главное, бесплатно. <laughs>
Інші бібліотеки району вже готуються взяти участь у програмі «Бібліоміст» у дві тисячі дванадцятому році. І з кожним роком цукровий діабет уражає все більше і більше людей, як похилого віку, так і зовсім крихітних малят. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я трактують проблему цукрового діабету як неінфекційну епідемію і прогнозують, що в найближчі десять років смертність від цієї хвороби значно зросте, незважаючи на всі досягнення сучасної медицини. чотирнадцятого листопада Міжнародний день боротьби з цукровим діабетом. Про ці проблеми говорять у всіх куточках земної кулі.
Значит, сахарный диабет – это эндокринно-обменное заболевание, обусловленное недостачей инсулина. Это наиболее тяжелое заболевание, вернее, одно из наиболее тяжелых, занимает третье место по смертности после сердечно-сосудистых и онкологических заболеваний. В Украине насчитывается более миллиона больных сахарным диабетом. Из них сто девяносто тысяч инсулинозависимых и восемь деток. В нашем Лозовском районе на учете состоит две с половиной тысячи больных сахарным диабетом. Из них двести сорок инсулинозависимых, семнадцать деток и четыре беременных. С две тысячи девятого года в Украине работает Державная программа «Сахарный диабет». Целью программы является обеспечение больных бесплатным инсулином. Обеспечение инсулином идет в основном за счет государственного бюджета и частично за счет местного бюджета. Э, Детки и беременные бесплатно, кроме инсулина, также обеспечиваются тест-полосочками, э, глюкометром, глюкометрами и шприц-ручками. Наиболее проблемное, что в Украине, это поздняя с- диагностика сахарного диабета. Рекомендуется всем пациентам, которые находятся в группе риска, что имеется в виду под группой риска? Это больные с сердечно-сосудистыми заболеваниями, желудочно-кишечного тракта заболеваниями и ожирением. Значит, раз в году обязательно проходить обследование на скрытый сахарный диабет. Вот. Вы по эт- с этим вопросом можете обратиться либо к семейному врачу, либо к эндокринологу. И, и вас направят на соответствующее обследование.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровим діабетом хворіють двісті двадцять мільйонів людей. Щороку кількість хворих зростає.